Вітаю всіх! Я хочу зробити розклад про Куп'янськ. Місто Куп'янськ. Мені чомусь хочеться, я йому зроблю. Що може його чекати? Місто Куп'янськ. Двома колодами. Місто Куп'янськ. Ситуація на Новий рік. Ситуація на Новий рік, місто Куп'янськ. Що вас там буде чекати? Подивимось. Щас, що випаде? Ситуація Новий рік, місто Куп'янськ. Так, загроза серйозна. Щоб ви розуміли, окупації, але подивимось зараз. Руйнування. Руйнування серйозні. Тепер ця колода. Куп'янськ на Новий рік ситуація. Куп'янськ на Новий рік ситуація. Яка у нас буде Куп'янськ на Новий рік? Ситуація яка буде? Я хочу подивитись. Сила. Угу. Тут не видає окупацію. Ця колода її не видає. Загроза є, але, по-перше, це перша карта, не остання. Наші можуть відігнати. Є такий шанс. Зараз продивлюсь окремо, але це добре. Тобто там тупік. Зрозумійте одну річ. Не випадає. Добре, захист буде. Тепер я хочу подивитись одну таку тему, що буде взагалі. Прямим питанням. Куп'янськ залишається під контролем України на Новий рік. Куп'янськ залишається під контролем України на Новий рік. Куп'янськ залишається під контролем України на Новий рік. Вісімка мечів. Розумієте, що це? Ви розумієте, що це. Які загрози? На жаль, серйозні загрози окупації над Куп'янськом зависли. Дуже серйозні. Ця колода показує, загальну картину наші повинні втримати. Але велика загроза. Знаєте, як там буде тема. Ось, знаєте, мені на Куп'янськ йде якась дивна тема. Дивна, якісь качелі, серйозніші. Тепер, знаєте, спитаю так. Наші ЗСУ до кінця року втримають Куп'янськ. Наші ЗСУ до кінця року втримають Куп'янськ. Наші ЗСУ до кінця року втримають Куп'янськ. Можуть не втримати. Можуть не втримати. Чому кажу можуть? Тому що це ситуація на даний момент. От те, що є на даний момент. Але можуть бути зміни, може бути допомога, підтримка, все що завгодно. Знову вісімка мечів випадає.
Так. І двійка мечів. Зрозумійте, там питання цікаве. Я не зовсім розумію, що там відбувається. Там є якийсь момент, який буде вирішуватись. Тобто, мені ще йде така думка, що Куп'янськ буде частково окупований. Частково окупований. Куп'янськ буде частково окупований. Зараз подивимось. Так, сила так. Ось тут те, про що я думала, буде, не буде, мені зараз це видає, що ось річка, знову ця довбана річка, що частково. Частково. Дивіться. Ну, є вирогідність, що буде поділений. Є. Я буду ще продивлятись, але є вірогідність, що по річці буде він поділений таки. Я сподівалась до останнього, що цього не буде. Довго воно тримається, цього не буде. Я так думала, чесно, і мені показувала цю тенденцію. Зараз воно змінюється. Починається. Оце вже, оце все, оце все, оце вже оті шури-мури, які починаються, оці підготовка до перемовин, ось воно. Верховна Жриця – це ворог, це ми, а це оцей процес. Оце пішла жара. Це те, про що я вам казала. Вже вилазить конкретики більше, подивимось. Можливо, наші щось зроблять, щоб Куп'янськ не був 50 на 50. Будемо дивитись.